Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Німецькі виробники б'ють на сполох через конкуренцію з Китаєм. Так, це ті самі німецькі компанії, які десятиліттями заробляли величезні гроші, продаючи свої верстати, обладнання, різного плану машинерію до Китаю. Китаю, який став всесвітньою фабрикою світу. В Китаї виробляється тридцять три відсотки усього світового виробництва. Колосальна цифра. Хоча, правда, сто років тому Сполучені Штати Америки виробляли навіть більше, сорок два відсотки світової промисловості. Я розповідав вам про той період часу. Але у двадцять п'ятому році оці німецькі компанії, це серце німецького так званого Мітtelстанду, Мітtelstand, я не знаю, як воно правильно німецькою звучить, але по суті це означає такий середній промисловий бізнес, який є основою економіки Німеччини. Так от вони стикаються з кризою, вони втрачають ринки через потужних китайських конкурентів, яких підтримує держава. І тепер німецькі виробники благають Євросоюз захистити їх за допомогою торгівельних бар'єрів. Так, тих самих торгівельних бар'єрів, які в Сполучених Штатах Америки розгортає Дональд Трамп, розпочавши найбільшу в світі, мабуть, за всю історію торговельну війну. Нестандартний поворот, погодьтесь, розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і потім при перегляді прокоментуйте це відео, цим ви будете допомагати економічному просвітництву в Україні. Тож, що там сталося в Німеччині? Наприкінці минулого тижня Асоціація машинобудівної промисловості Німеччини, так звана ві ді ем ей, яка об'єднує три тисячі шістсот компаній, опублікувала документ, який закликає Єврокомісію запровадити мита на китайські товари. Ці компанії виробляють все, починаючи від верстатів, систем передачі енергії до обладнання різних приладів і виробництва напівпровідників, прецизійних інструментів і так далі. Так от ці компанії кажуть, що Китай грає нечесно, використовує державні субсидії, постачає товари, які не відповідають європейським стандартам. Хоча треба визнати, що Китай не винайшов нічого глобально нового в економічній політиці, він використовує саме ті інструменти і механізми економічної інженерії, які Західна Європа і Сполучені Штати Америки використовували століттями для того, щоб ставати заможними, успішними і впливовими. А Китай просто взяв це і скопіював, помноживши на свій масштаб і на свою дисципліну. Але тепер Захід обурюється, мовляв, ви несправедливо використовуєте механізми протекціонізму. Так от, Бертрам Кавлат, це президент цієї асоціації німецької, заявив, що китайські компанії отримують величезну підтримку від уряду, а їхня продукція часто ігнорує наші технічні норми. Політики мають діяти, сказав він. І це кардинальний такий розворот. Це зовсім ще нещодавно німецькі машинобудівники, вони взагалі раділи, вони святкували економічне диво співпраці з Китаєм. Але після пандемії ковід дев'ятнадцять, яка почалася кілька років тому, ситуація змінилась. Китайські конкуренти, підкріплені стратегією «Зроблено в Китаї», зроблено в Китаї дві тисячі двадцять п'ять, стали загрозою не лише для е, виробників в самому Китаї, для конкурентів, а й в Європі, в інших країнах. Гігантська німецька економіка виявилась затиснутою буквально в лещатах між Китаєм з його супервиробництвом, вирощеним спочатку таким виплеканим через протекціонізм, а згодом масштабованим дуже вдало через вільну торгівлю, коли Китай прийняли до Світової організації торгівлі з одного боку, а з іншого боку між дешевими російськими енергоносіями, на які Німеччина, ну так, щільно підсіла ще до повномасштабного нападу Росії на нашу країну, і Сполучені Штати Америки допомагають їм позбутися цієї залежності, але, звісно, це коштує Німеччині вже кількарічної рецесії. Я розповідав вам про падіння німецької економіки, про те, що вони роблять для того, щоб вирішити цю проблему. Німецькі компанії втрачають ринки. У дві тисячі п'ятнадцятому році їхня частка на китайському ринку машин становила двадцять цілих чотири десятих відсотка, якщо брати от весь імпорт до Китаю. Але до двадцять четвертого року вона вже впала до п'ятнадцяти відсотків. А в першому кварталі двадцять п'ятого року експорт німецьких машин до Китаю скоротився на дванадцять цілих два десятих відсотка порівняно з попереднім роком. І це продовжило спад, який триває вже п'ять з останніх шести років. Водночас Китай нарощує свій експорт до Європи. В травні цього року китайські поставки до Німеччини, найбільшої економіки Євросоюзу, зросли на двадцять одну цілу п'ять десятих відсотка. Це після двадцяти відсотків зростання в квітні. Експорт Китаю до Франції підскочив на двадцять чотири відсотки в травні. Європейці бояться, що їхній ринок стане просто таким звалищем для китайських товарів, які не можуть потрапити до С Ш А через високі мита, запроваджені Дональдом Трампом після його повернення до Білого дому. Я розповідав вам про те, що, по суті, в Китаї, хоча вони, звісно, так це не називають, але там криза перевиробництва, загострена супержорсткою торговельною війною з економікою номер один – Сполученими Штатами Америки. Загалом експорт Євросоюзу до Китаю за перші п'ять місяців цього року впав на сім цілих три десятих відсотка, а німецький експорт на майже на шість відсотків. Це за даними цієї асоціації виробників, про яку я вам казав на початку, і уряду Німеччини також. Юрген Маттес з Німецького економічного інституту зазначає, що Німеччина досі залежить від Китаю в постачанні критичних товарів, таких як рідкісноземельні метали, хімікати, і ця залежність майже не зменшилась порівняно з минулим роком. Чого прагнуть німецькі компанії? Ця асоціація ві ді ем ей наполягає, що готова конкурувати з Китаєм, але ну, лише за чесних умов. Вони просять Євросоюз запровадити митні бар'єри на товари з країн, які порушують правила Євросоюзу, ну, це антидемпінгові так звані мита, да? Демпінг – це продаж за заниженими цінами, або проти тих країн, які надають несправедливі субсидії своїм виробникам. Да? Ну, тут в економіці трактування, що таке справедливі, несправедливі, але те, що Китай дотує своїх виробників, так само, як дотує своїх виробників Сполучені Штати Америки і Європа, це історичний доконаний факт, але Китай просто це робить більш концентровано в декілька десятиліть. Да? Якщо Європа це робила століттями, США це робили століттями, і це значною мірою, скажімо, не щось нове, да? Тобто, а, а це вже давня така історія, то Китай, його економічне піднесення в сучасному світі почалося практично там з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, тобто якісь п'ятдесят років ще немає цьому колосальному економічному піднесенню Китаю. Да? Свіжа історія, тому вона так помітна. Так от, без цього захисту у вигляді хоча б принаймні як мінімум торговельних мит на імпортні товари з тих країн, в яких ну, активно здійснюється економічна інженерія, так як в Китаї, да, тобто протекціонізм, без такого захисту німецькі виробники стверджують, що будуть втрачати робочі місця, будуть втрачати прибутки і будуть втрачати конкурентну спроможність. І це великий виклик для нового уряду Німеччини, тому що ця ситуація – це взагалі такий перший серйозний тест для Фрідріха Мерца, який став канцлером Німеччини після виборів в лютому двадцять п'ятого року. Хоча, мабуть, вже другий це тест, тому що перший був на те, щоб зняти боргове гальмо. І цей тест Мерц якраз успішно пройшов. Так от цей другий тест буде дуже показовим. Да? Мерц займає жорсткішу позицію щодо Китаю, ніж його попередник Олаф Шольц, який, до речі, підтримував стратегію Євросоюзу із зниження ризиків в відношеннях з Китаєм. Але Мерцу складно, тому що німецька автомобільна промисловість, наприклад, такі гіганти, як Volkswagen і бі ем ве, вони залежать від китайського ринку. Вони, відповідно, виступають за м'якіші підходи в торгових стосунках з Китаєм. На відміну від цієї асоціації машинобудівників і інших середніх виробників, три тисячі шістсот компаній, пам'ятаємо з вами, да, автовиробники, оці гіганти такі, да, тобто вони не хочуть сваритися з Китаєм, бо це може зашкодити їхнім продажам, вони більш залежні від Китаю. І питання торгівлі з Китаєм викликає гарячі дискусії в Євросоюзі на Напередодні саміту, який відбудеться в Пекіні в липні цього року, і лідери там будуть обговорювати торговельні проблеми, і в тому числі зв'язки Китаю з Росією. Китай пропонує угоду щодо електромобілів, щоб замінити мита Євросоюзу, які були запроваджені в минулому році. Я розповідав вам про ці колосальні антидемпінгові мита, там сорок сім з половиною відсотків навіть деякі компанії отримали. Та вони хочуть їх замінити на імпортну, мінімальну імпортну ціну, да, тобто пом'якшити цей режим протистояння. Але, за словами дипломатичних джерел з Європейської комісії, така угода малоймовірна найближчим часом. Повернення Трампа, його відмова від трансатлантичного альянсу ускладнюють співпрацю між Європою і Китаєм. Чому це так важливо? Чому ця тема є центральною, да, тобто для європейської економіки, ну не кажучи вже про Німеччину? Тому що цей німецький Mittelstand, я сподіваюся, що я правильно вимовляю, да, це серце економіки країни, яке забезпечує робочі місця і інновації. Якщо ці компанії програють китайським конкурентам, то це може послабити економіку Німеччини і Євросоюзу загалом. Водночас Китай завдяки своїй стратегії, зроблено в Китаї двадцять двадцять п'ять, прагне домінувати у глобальному машинобудуванні. І це об'єктивно загрожує Європі. Як тут можуть розвиватись події? Німецькі виробники чекають на дії Євросоюзу, але саміт в Пекіні може не принести швидких рішень. Мерцу доведеться балансувати між захистом машинобудівників і підтримкою гігантів автопрому, який хоче зберегти зв'язки з Китаєм. Якщо Європа не запровадить бар'єри на китайські товари, вони можуть заполонити європейський ринок, а якщо запровадить, це може спровокувати торговельну війну з Китаєм, і Китай, по суті, намагається тримати в заручниках і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз. Ну, не стільки через навіть торгівлю, тому що китайські товари можна замінити і так далі, але через рідкоземельні метали, які він використовує як таємний козир у цій супержорсткій конкурентній боротьбі за ринки, за технології, за людей, за вплив. Чи зможе Китай, скопіювавши західні рецепти, продовжувати цю гру достатньо довго? Чи він вже і пройшов свою верхню точку розвитку, так само, як він пройшов найкращі часи своєї демографії? Сьогодні Китай скорочується в чисельності населення, на відміну, наприклад, від тієї ж Індії, яка зростає, обіцяє бути однією з найбільших економік світу. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях, що буде з Німеччиною, як це відобразиться на економіці Європейського Союзу, на протистоянні США, Китаю та Європи. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. До зустрічі!